Вітаю! В ефірі програма «SportZaTigden» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску поговоримо про підготовку рівненського «Кардиналу» до нового сезону, початок другого кола футбольного чемпіонату та про ще багато цікавого. Найсильніша людина світу Василь Вірастюк завітав до Рівного на День міста. У нас відбувся перший етап Кубка України зі стронгмену, саме так тепер називають богатирські ігри. Про десятьох силачів, які брали участь в змаганнях, розкаже більше Олександр Туз.
Рівне вперше цього року приймало етап Кубку України зі стронгмену. Демонструвати богатирську силу десятьом учасникам випало у шести вправах. Вони тягали бензовоз, піднімали металеву колоду, легкий автомобіль на платформі, носили валізи по сто сорок кілограмів кожна, а також кантували величезні автопокришки.
І почала рухатись вантажівка. Вантажівка приваживець Юрія Лагутіна. І пішов, пішов, пішов рухатись.
Рівненські глядачі палко підтримували стронгменів, навіть тоді, коли у них щось не вдавалося.
Ну і піднімає Львів. Іде на четвертий раз. І ще трохи.
Сподобалось у Рівному і головному судді змагань, а за сумісництвом і дворазовому володарю титулу «Найсильніша людина світу» Василю Вірастюку. Хоча, каже, столицею богатирів наше місто поки не є.
Маріуполь, звісно, тому що Сашко, Сашко Лашин звідти родом і там проживає, тому можна сміливо зараз назвати це місто.
Ні, давай, давай зробимо тридцять секунд, аби не виснажувати наших спортсменів. Хлопці, ви всі бачили, як виконується ця вправа, да? У вас є тайм-ліміт тридцять секунд.
Але в суперважкій категорії.
За цим пильно стежить ваш рефері.
А в легкій категорії до ста п'яти кілограмів, звісно, це Львів.
За підсумками змагань найсильнішим виявився Віктор Юрченко з Черкас, другим став Олександр Лашин з Маріуполя, третім – Віталій Міхеєв з Києва.
Рівненський міні-футбольний клуб «Кардинал» впевнено готується до виступів у новому сезоні. Товариський матч з новачком екстраліги хмельницьким спортлідером провели рівняни минулих вихідних у Нетішині. Про перебіг та результати матчу дивіться далі у сюжеті. Непростим виявився початок гри для «Кардиналу». Пристосуватися до нового залу рівнянам вдалося не відразу. У середині першого тайму Володимир Сондак із спортлідера проявив свою вправність і вдарив по м'ячу, після чого той зрикошетив від когось із рівнян і залетів їм у ворота. «Кардинал» зумів відігратися у другій половині зустрічі. Олександр Басіч, вдало закінчивши атаку, забив м'яч просто у пусті ворота. Фінальну ж крапку в поєдинку поставив Олександр Бондар, забивши ще один м'яч хмельничанам. Отже, кінцевий рахунок поєдинку два один на користь рівнян.
Ну, я хочу сказати, що сьогодні як такої гри було мало, більше було боротьби, більше було біготні.
Але, бачите, все-таки виграли два один, це вже позитивний результат і радує те, що перемога.
Для «Кардинала» це хоча і був просто товариський матч, але перемога була дуже важливою. Наступні поєдинки команда проведе вже сьогодні і завтра у Луцьку, де відбувається турнір за участі членів екстра та першої ліг. Після літньої перерви стартувало друге коло футбольного чемпіонату області. На відпочинок лідером турнірної таблиці пішов Оржівський ОДЕК. В спину йому дихала рівненська «Славія». Про те, як команди відіграли дванадцятий тур, дивимось далі. Поєдинок рівненських команд «Славія» та «Авангард» дві тисячі десять проходив на стадіоні «Авангард». Перші двадцять хвилин матчу пройшли спокійно, аж поки на двадцять першій хвилині рахунок відкрив Дмитро Жигулін із «Славії». Під кінець першого тайму Андрій Давидюк подвоїв досягнення команди. Після перерви «Славія» довела свою перевагу до рахунку чотири нуль. Після цього нападники «Авангарду» провели успішну атаку і розмочили рахунок. Гол забив Олександр Овсійчук. Одразу після цього п'ятий гол забила і «Славія», а саме Юрій Гриценко, який тільки вийшов на заміну. Фінальну точку в поєдинку поставив Мирослав Ходак із «Авангарду». Кінцевий рахунок матчу п'ять два на користь «Славії». Інші матчі туру закінчились таким рахунком. Оржівський ОДЕК з Кузнецовським ізотопом зіграв три один, Маяк із Сарн переміг Володимирецьку енергію один нуль, Амако Гоща з Роко Заря зіграли три нуль, Сокіл із Садового і Сокіл із Радивилова пішли з поля з нічийним рахунком один один. Здолбунівська Волинь перемогла Волинь-Цемент шість два. Перша ж п'ятірка турнірної таблиці після дванадцятого туру виглядає наступним чином. Лідирує Оржівський ОДЕК, від нього на одне очко відстає Рівненська «Славія». За ними слідують Ф К Гоща Амако, Роко Заря і закриває п'ятірку Сокіл із Садового. Останнє місце займає Волинь-Цемент із Здолбунова. Наразі це всі новини. Більше інформації про спортивне життя міста за тиждень можна знайти на нашому сайті рівне один крапка ті ві. Зустрінемось наступних вихідних в програмі «SportZaTigden» на першому місцевому.